Аксель при- до нас прийшов останнім.
Бо він тоді займався і цікавився іменно бойовою роботою.
Пам'ятаю, як е, дали йому перший раз в руки пульт, він був такий, руки тряслися, переживав, але він завжди був дуже позитивний. З ним можна було спокійно працювати, він е, е, готовий був до будь-якої роботи.
Але, як виявилось, він був дуже хорошим помічником з організаційних і документальних питань і практично незамінною людиною.
Був постійно веселим, тобто жодного разу я не бачив, щоб там навіть якась проблема або щось сталося, аби він там ходив похмурий або без настрою. Він завжди посміхався, він завжди намагався якось жартувати, навіть якщо це не смішний, недоречний жарт, але це все одно, ну, була одна з його фішок, так скажімо, типу візитівка людини. У нас тоді був командир роти Лего, і він спочатку неправильно взагалі почув це позивний, який він придумав. І перших два тижні, здається, він у нас ходив з позивним Excel, бо він постійно з таблицями працював, і воно созвучно якраз іде.